Привіт, ви на каналі Господарство Арсенія. В цьому мене звуть Арсеній, зараз 20:00, 20, ой, 14 травня. Господарство, напевно, вже спить. Бачите, все тут. Але я зараз швидко пройду через нього, так. Ой, Боже, що це воно не закрито? Так. Це я знімав відео, але його <laughs> не вийшло. Це все там кадр був зіпсований, не такий, як треба був. Тут, бачите, <laughs> то мені треба перезнімати його зараз так. Бачите, кролі там все таке, не знаю, щось клітка так якось погано закривається. Його треба якось. Так, все нормально. Чого він так сам здовкнув? Бачите? Кури всі лягли, всі лягли. Раз, два, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ага. Значить, ще одна не зайшла курка. Ну, хай відкрию, відчиню, хай вона залазить, якщо їй треба. Ось вона якраз сидить. Ось стоїть тут. Це такі дріжджі намочені, це треба підкормлювати цю розсаду. Бачите, намочили їх. Тут 3 пачки дріжджей і 3 ложки цукру. Ой, тобто ця одна пачка дріжджей і 3 ложки цукру. Бачите, які конвалії? Як пахнуть вони зараз. А виноград уже пускає листочки, бачите? Все оживає, все треба буде садити, на городі працювати. Такий вже період, травень, червень, літо. Працювати. Зараз то неділя, вечір неділі, завтра починається новий тиждень. Завтра, друзі, буду садити цю кукурудзу. Отак. Але з вами я хочу прощатись. Це відео коротке, але завтра буде про город, про те, як сію я кукурудзу, і до зустрічі!